Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема, але Господи, ще ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і він озветься зі святої Своєї Гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч люду. Які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом твоїм Твоє благословення. Визволь мене від моїх ворогів, о мій Боже, від напасників моїх охоронити мене. Визволь мене від злочинців і спаси мене від кровожерних. Бо ось причаїлись на душу мою, на мене збираються сильні, не моя втім провина, о Господи, і не мій гріх. Без моєї провини вони он збігаються та готуються, устань же назустріч мені та побач. І ти, Господи, Боже Саваоте, Боже Ізраїлів, збудися, щоб покарати всіх поган, і не помилуй нікого із зрадників злих. Надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту, І ось слова вивергають устами своїми, мечі в їхніх губах. Та хто це почує? Але посмієшся з них, господи, і всіх поган засоромиш. Твердине моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя, мій Бог його милість мене попередила. Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув. Міцю своєю розвій їх і зниж їх. Още ти наш, Господи, гріх їхніх уст, слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою, і заклятву й брехню, яку кажуть. У гніві їх знищ і хай їх не буде, і хай знають вони, що царює Бог в Якові, аж до кінців землі. А надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Вони вештатись будуть, щоб їсти, коли ж не наїдяться, то скаржитись будуть. А я буду співати про силу твою, буду, радісно вранці хвалити твою милість, бо для мене ти був день недолі моєї твердиною і захистом. Твердине моя, до тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже. Царює Господь, зодягнувся у велич, зодягнувся Господь, оперезався він силою, і міцно поставлений Всесвіт, щоб не захитався, престол твій поставлений міцно, спрадав на від ти. Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт, ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль. Та на гуркіт великих тих вод, надморські потужній хвилі могутніший Господь у висоті, свідоцтва твої дуже певні, а дому твоєму належиться в святість, о Господи, на довгі її дні. Послухай мій людо науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай і відкриє уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, що ми чули і пізнали і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі. Про які наказав був він нашим батькам, завідомити про них синів їхніх, щоб знали про це покоління майбутнє, сини, що народжені, будуть устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничним, поколінням, що серця свого не поставили міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися назад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чудо його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетському краї, на полі Цуанській. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив, як вал, і провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустивні він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли немов ріки. Грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього. І Бога вони випробовували в своїм серці для душ своїх їжі, бажаючи. І вони говорили насу проти Бога й казали чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити? Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки, чи він зможе також дати хліба, чи він наготує м'ясива народові своєму? Тому то почув це Господь та й розгнівався, і огонь запалав проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів, бо не вірували вони в Бога, і на спасіння його не надіялись. А він хмарам згори наказав і відчинив двері неба, і спустив немов дощ на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангольський їла людина, він послав їм поживи до ситости. Крім цього, від східного вітра порушив на небі і міцю своєю привів полудневого вітра. І дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птацтво крилата, як морський пісок. І спустив його серед табору його коло наметів його, і їли вони та й наситились дуже він їм їхні бажання приніс, та ще не вдовольнили жадання свого, що їхня їжа була в їхніх устах. А гнів божий піднявся на них та й побив їхніх ситих і вибранців, ізраїлевих повалив. Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його, і він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його і верталися, й Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній то їхній викупитель, і своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому, бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він милосердний гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу, і все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали роки його з дня, як він вибивав їх із недолі. Як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цуанському чуда свої. І в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жарли вони, і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці, і він градові віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний і лютість, обурення й утиск, наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого їхні душі не стримав від смерти. Життя ж їхнє віддав моровиці, і побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах хамових. І повів він, немов ту отару народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялись, а море накрило було вороги їхніх, і він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народи він повиганяв перед їхнім обличчям і кинув для них жеребка проспадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та й гнівили всевишнього бога. Його постанов не додержували, і відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як обманливий луг, і жартівниками своїми гнівили його і дрочили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридись із Ізраїлем, і покинув оселю в щілу з кинію, ту, що вмістив був посеред людей. І віддав до неболі він силу свою, а величність свою в руку ворога, і віддав для меча свій народ, і рознівався був на спадщину свою, його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень, його священники від меча полягли, і не плакали вдови його. Та небавом збудився господь, немов зосну, як той велет, що ніби вином був підкошений, і вдарив своїх ворогів по озадку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, горість Сіон, що її полюбив. І святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував. І вибрав Давид свого раба і від кошар його взяв. Від кітних овечок його від він привів, щоб Якова пас він народа свого та Ізраїля спадок свій, і він пас їх у щирості серця свого і провадив їх мудрістю рук своїх.